Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог. І так, це друге відео про Стамбул за день, але тут я вже не міг промовчати, бо, здається, зрозумів, чим це все завершиться. Про це і будемо говорити, але тільки з тими, хто на канал підписався та поставив вподобайку. Що ж, в принципі, ця авантюра, як і очікувалось, провалюється. Було питання тільки в тому, як же все завершиться, як все схлопнеться, і от здається, що пазл склався. Все розпочалось із сьогоднішньої заяви Віткофа, не про ультиматум Трампа, бо це порожняк ні про що, я про це записував коротке відео в Shorts, можете подивитись. А про те, що він говорить, я, власне, маю бути посередником в цих перемовинах, бо ми ж там понад 3 місяці вели якусь роботу, досягали результатів, мають мене туди відправити, і щось я там буду говорити і домовлятись, бо у нас майже все погоджено, треба тільки деталі утрясти. Питання тільки в тому, що він розмовляв тільки з Росією і з ними тільки ці деталі утрясав, але це такий нюансик, звісно. І тоді я одразу написав в телеграм-канал, до речі, можете підписатись, посилання є в описі до відео, написав, що ось вам перша відповідь Росії. Ось вони дістали свого корисного ідіота і його ротом говорять про те, що перемовин на рівні очільників держав не відбудеться, що Путін не приїде, і от треба щось збиратися, там от понизили фактично рівень перемовин до Віткофа. Потім з'явилась заява Піскова про те, що вони готуються до перемовин і скажуть, хто буде від Росії, тільки тоді, коли Путін буде вважати за необхідне. Стало зрозуміло, що Путіна не буде. В принципі, я і в ранковому відео казав, що я не бачу можливості, щоб Путін туди поїхав. Хіба що якби Трамп підтвердив свою участь, а те, що Віткоф заявив, що він буде посередником, також вказувало на те, що і Трамп особливо не збирається. Той зараз полетів до арабських країн в турне, і, в принципі, його скоригувати було б досить складно. І ось вже вийшов матеріал, який фактично ховає будь-які перспективи цих перемовин. Reuters написали, що Трамп відправить на перемовини в Туреччину Стіва Віткофа і Кіта Келлога. Людей, які себе зарекомендували надзвичайно ефективно в переговорному процесі і досягли грандіозного нічого. Але зараз це має спрацювати. Тобто, по суті, він підіграє Путіну. Путін шукав собі можливість, як злитись з цього.
щоб не зустрічатись з Зеленським, коли там Трамп сказав, що він не виключає свої поїздки, могла з'явитись у нас надія, бо якби приїхали Зеленський і Трамп, і не приїхав Путін, це для нього було погано. А так Трамп не приїде, відправляє своїх фунтів і фактично дає змогу Путіну зробити так само. Робить реверанс в його сторону. Ми ж зі свого боку заявили про те, що Зеленський не буде ні з ким зустрічатись, окрім Путіна, що в цьому немає сенсу, і взагалі рішення про мир може приймати там тільки Путін, будь-які інші розмови беззмістовні. І також там Єрмак додав про те, що ну от, в принципі, до припинення вогню немає про що говорити, дипломатія не може працювати. Отже, як ця вся історія схлопнеться? Те, що вона схлопнеться, очевидно, бо ми вже зайняли принципову позицію, ми раз поступились, коли питання йшло про те, що спочатку 30-денне припинення вогню, потім початок перемовин. Ми заявили про цю позицію. Потім Трамп стукнув кулачком по столу, сказав: негайно зустрічайтесь. Ми такі, ну окей, давайте так, давайте зустрінемось, але на наших умовах ми підвищуємо ставку, їде Зеленський, з ним має зустрітись Путін. І якщо ми знову підемо на зустріч, і, умовно кажучи, зараз не поїде після всіх наших заяв, після ультиматуму, який ми разом з європейськими країнами висунули, то ми будемо в надзвичайно слабкій позиції. То оце ось Стамбул так Стамбул зіграє проти нас. Які сценарії розвитку подій я бачу? Перший. У нас є варіант повернутися до позиції, що, власне, поки припинення вогню не буде, ми не поїдемо. Бо, в принципі, наші формулювання, вони дозволяють сказати, що а ми з самого початку говорили про те, що припинення вогню спочатку, а потім вже решта. Це може вибісити Трампа, але, в принципі, ну, він не так, щоб на нашій стороні знаходиться, якщо чесно. Другий варіант – це поїхати в Стамбул. Перепрошую, якщо чуєте на фоні сверління з боку моїх сусідів, здається, вони слуги сатани і випробовують моє терпіння вже не перший день. Але то ж таке. Власне, росіяни, мабуть. Власне, приїхати в Стамбул, Зеленський приїде, приїдуть росіяни, приїдуть Келлог і Віткофф. Ми в жодному разі не зустрічаємось з росіянами, готуємо свій окремий стадіон, вони окремий, зустрічаємось в різних позиціях, ми кажемо, ну ось, ну, Зеленський каже, я прийшов, тебе нема, підманув, підвів, Путін не з'явився, він не хоче миру. Росіяни <laughs> зустрінуться самі з собою так само десь окремо і скажуть, ну от ми прийшли, а українців нема, вони нас обманули і не хочуть миру. Зустрінуться дві такі позиції. І тут головним маркером буде те, до кого підуть Віткофф і Келлог. Чи підуть вони до росіян, чи підуть до українців, чи, швидше за все, як я це бачу, Віткофф піде до росіян, Келлог піде до українців, вони почнуть говорити: а що ж, як же ж ви отак от не домовились, не цей? І в результаті всі роз'їдуться, і знову це завершиться грандіозним нічим. Бо є така чудова цитата з відеогри Far Cry, але мені видається, що перше джерело є якесь давніше і походить з психологічних праць, не пам'ятаю тільки чиїх. Але повторювати одну і ту саму дію і сподіватись на інший результат – це абсолютне безумство. До цього самого зараз і скочується Стамбул 2.0. Замість того, щоб перейти, ну, потенційно на рівень прямих перемовин між очільниками держави, все скочується до того, що Росія пропонує там зустрітись фронтам, Штати це підтримують, знову балачки ні про що, затягування часу і так далі. Ні припинення вогню 30-денного, нічого. І в цій ситуації в виграшній позиції залишається Російська Федерація. Бо їх план спрацював. Вони в мирі не зацікавлені, вони зацікавлені тягнути час. І в такому випадку Путін знову переміг. Єдине, якщо за цим послідують санкції, якісь жорсткі проти Російської Федерації, а головне збільшення підтримки України. Бо поки що Європа, то, звісно, про це говорить і говорить, що працює, я думаю, що вони їх зроблять, але без підтримки Сполучених Штатів Америки ці санкції не будуть настільки потужними, як могли б бути. А чи готові Сполучені Штати до цих санкцій? Ну, я дуже сильно сумніваюсь. Вони так пижились, вони так тужились, щось там в Сенаті готували і погрожували. Але з тим, як вони легко ведуться на будь-який байт росіян, на самі прості елементарні маніпуляції, ну я просто в це не вірю абсолютно. Тому, як завжди, віримо в себе, віримо в Збройні Сили України, тримаємось купи, підтримуємо одне одного як можемо. Якщо маєте змогу підтримати незалежну політичну аналітику, то всі реквізити знайдете в описі до відео, але, звісно, якщо вже підтримали Сили оборони України. А поки не прощаємось.